Всіх вітаю! Сьогодні, чотирнадцятого листопада, отримала ще одну посилку від розплідника Sadim. Замовляю тут вперше. Загалом заходила подивитися на саджанці гортензії і саджанці хурми, а замовила три троянди. Дві трояндочки Тантау і одну троянду Барні. Загалом це топ-фаворити серед розплідників, це Тантау і Барні в моїй колекції. Збираю багато інших, такі як Харкнес, Девід Остін, само собою, Поульсон, Маян, Дельбар, декілька новозеландських сортів, але ось Тантау і Барні – це мої найулюблені два топ-фаворита. Ось розкрила кореневу, як ми бачимо, це однорічні окулянти. Перший саджанець – це Капрі, чайно-гібридна трояндочка. В мене є новинка троянда Тантау, також Леді Капрі двадцять першого року, а це не новинка. Всі ці трояндочки десь дві тисячі чотирнадцятого року. Друга трояндочка – це троянда Барні Scent of Woman в такому винно-фіолетовій гамі, в такому кольорі. Це флорібунда, рясноквітуча і дуже-дуже запашна. Трояндочка Барні, така в неї коренева, мочковата, розвинена, не сказати, що погана. В основному мені приходили і ще й менші саджанці висаджували, і все з ними було гаразд, вони приживалися. І ось третя – це Соул. Трояндочка Тантау, бачила у відеообзорі цього розплідника на їхній території висаджені новинки, більш старіші сорти монопосадки. І ось мені сподобалася монопосадка з цього даного сорту Соул. Вирішила замовити свою колекцію. Ось така коренева, мочкувата, гарненька. Ось даже сьогодні, чотирнадцятого листопада, а в мене ще заходять на квітування декілька троянд. От одна трояндочка Барні – це Анна Малінарі. І ще одна троянда Тантао Айсфогель, зимородок. Ось вони ще хочуть квітувати на даний час. Тому я її вибираю дані сорти, тому що вони витривалі, стійкі, морозостійкі, гарно квітують. І загалом, що не троянда, то шедевр. Ось взяла рулеточку поміряти довжину цих саджанців. Ну, як ми бачимо, що наземна частина зрізана на три-чотири почки, там десь до дванадцяти сантиметрів, а наступна це є коренева, вона також підрізана. Загалом довжина цих саджанців тридцять, тридцять один, тридцять два сантиметри. Ну, все з ними гаразд. Буду висаджувати їх у кашпо. Ось.
Перезимують, а потім навесні буду вже висаджувати на постійне місце їхнього проживання. І буду чекати цю запашну красу. Всім бажаю миру, добра і процвітання.